Друзі, сьогодні відвідую сад органічний в Харківській області, який зібрав рекордний урожай цього року. Працюють нашим обладнанням. Сушка працює цілодобово і вже є велика потреба в розширенні виробництва. Мийка горіху. І, звичайно, сам сад. Зараз покажу вам, як сушиться горіх. Теплом віє аж сюди. Горіху вийшло набагато більше, чим очікували, того він сушиться в усіх місцях, де тільки можна. Підписуйтесь на канал, пишіть питання, з задоволенням дамо відповідь.